весілля е, Кейт Міддлтон і принца Вільяма.
Я не буду відкривати Лідо всіх секретів.
А ми відкроємо, ми відряджаємо туди Віталія Судюка.
Ну що ж, а, хотіли розпитати мене про Майорку.
Так, і до речі, Катя повернулася не з села Майорка, що на Дніпропетровщині Дніпропетровського району. Катя повернулася не з села Майорка, що в Чернівецькій області, якщо бути точнішим, Кельменецького району. Катя повернулася з одного з Балеарських островів, що в Середземному морі.
Так.
Розкажи, з ким ти там була?
А, ми грали в гольф з Володимиром Кличком. Справа в тому, що а, кілька місяців тому а, брати Клички влаштували благодійний аукціон. Один з, один з лотів аукціону була гра Володимиром Кличком на Майорці. Е, заможні українці придбали цей лот за неабиякі кошти, які пішли на благоустрій дитячих спортивних шкіл. І, власне, Володимир також нас запросив побачити, як це відбувається, і взяти в нього кілька уроків. Тому
Ось цікаво було побачити, а хто вище, Катя за Кличка чи Кличко за Катю?
Кличко за мене.
Точно? Ну давайте в цьому переконаємося. Будь ласка, увага, відео.
Тут нам призначив зустріч Володимир Кличко. Гольф з Володимиром Кличком на Майорці. Вы когда-нибудь кого-нибудь учили играть?
Вы у меня первая. Ну-ка, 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 ну-ка. О, отлично. Левая рука сверху, правая снизу.
Лево сверху. Все знают вашу силу удара в боксе. А какова сила удара в гольфе?
Тобі не здається, що тобою в даному випадку скористався пан Кличко, і щоб зайвим разом піаритися, він подзвонив Каті Осадчій. Як це відбувалося? Він просто подзвонив і сказав: Катя, приїжджай до мене. Чи як це було?
Мені здається, що Володимиру Кличку <laughs> піар не потрібен, правда?
Які враження, як взагалі, ну, відбувалося спілкування ось з ним, твої враження?
Насправді, ви побачите.
Це була журналістка ведуча Катя Осадча і спортсмен Володимир Кличко. Чи ви все-таки були Катя Осадча, Володька, Кличко, друзі?
Ми, звичайно, знайомі, ми не настільки близькі друзі, насправді. Тому, звичайно, бесіда в нас вийшла достатньо відверта, і це ви зможете побачити п'ятнадцятого травня о двадцять другій тридцять на каналі один плюс один у програмі «Світське життя». А ми грали у гольф, точніше, я намагалася грати, Володимир дійсно грав, і відповідь на питання, яка сила удару Володимира Кличка, то він відповів те, що двісті п'ятдесят метрів. Тобто на двісті п'ятдесят метрів летить кулька е, при ударі Володимира.
Угу.
Це достатньо далеко, це дуже далеко. Це чверть кілометра.
Не завжди поспілкуйся з е, Катєю Осадчою в прямому ефірі. У вас є така можливість, будь ласка, телефоном.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Вітаємо.
Доброго ранку!
Алло.
Утро.
А гучніше можна, пане?
Добре.
Доброго ранку.
Владислав из Харькова беспокоит вас. Будь добры, Катя, известно, что в своих передачах вы раскрываете личную жизнь своих героев. Вот. Известно также, что ваш первый муж был народный депутат, который, видимо, дал старт вашей карьере. Интересно, каким образом сейчас складывается ваша личная жизнь, я думаю, всем будет интересно.
Ну, я буду зараз е, <clears throat> Джон Осадчий, е, переді мною просто Кейт. Розкажи, будь ласка, про своє приватне життя.
Все гаразд. <laughs> Я...
Ні, далі будемо копати далі глубже. А точніше.
В мене є кохана людина.
Як звуть?
А він не публічний. Я не буду відкривати усіх таємниць.
Він менше за тебе чи старший?
Він старший за мене.
Як звуть?
Не скажу.
<laughs> А, так, а якої професії він?
<laughs> Він займається бізнесом.
Який бізнес?
Я не буду розкривати всіх секретів.
Це багата людина?
А, насправді важко сказати, тобто у якому сенсі, ну, важко сказати, хто може це вимірювати.
Він з України?
Так.
Він скільки мов знає?
Немало.
У нього є діти?
Ні.
А у тебе є, у тебе Ілюха, кстати, як він живе там, поживає?
Дуже добре, він вже в школі.
Так, як навчається, які у нього відмітки?
Я сподіваюся, справа в тому, що у першому класі їм не ставили відмітки, в нього не було оцінок. І зараз він закінчує вже другий клас, і в нього буде е, цей листочок, власне, з усіма відмітками. Він дуже хвилюється, тому що він переживає, що якщо він е, погано закінчить е, перший клас, то він не поїде відпочивати, його налякав батько. І він дуже переймається тим, що в нього можуть бути погані оцінки, але перший піврік він закінчив дуже добре.
У нас є можливість зараз зазирнути на сторінку Каті Осадчої в мережі Facebook. І ось які світлини ми там бачили, увага. Покажіть, будь ласка, а ти розкажи, де ти ось перебувала цієї миті.
Це, це, це мій день народження у літаку Нью-Йорк-Цюріх. І, власне, це Наталя Васюра, наш шеф-редактор програми «Світське життя». І це таке е, святкування дня народження.
Наступним, будь ласка. Вау! М-м, мечта поэта, знойная женщина. <laughs>
Це Шрі-Ланка кілька років тому взимку.
Так, а... Боже мій, невже це сталося з тобою?
Так, ця світлина насправді здивувала дуже багатьох. Причому ми, е, я виклала її без коментарів, а все дуже легко. Ми просто знімали е, сюжет для програми «Світське життя», і для цього я вбралася у весільну сукню.
Фантастика. Наступна. Вау, точно ти?
Це в офісі.
Просто спокійно сидиш в офісі і м, крапаєш тексти.
Так, на, насправді так, в мене ж достатньо багато офісної роботи.
А, тому потрібно знайти інформацію.
Яка офісна конкретно?
А, я...
Як менеджер?
Ні-ні-ні, офісна я маю на увазі, в... я працюю над текстами, над тим, що ми працюємо з шеф-редактором, над питаннями, ось Наталя Васюра, яку ви бачили.
Угу.
А, тому що насправді до кожної програми ми дуже ретельно готуємося. А, так, це ось, власне, підготовка до програми вже наступна.
Ну, справжня врода. От що таке Катя Осадча з гримом і без? І так, і так дуже файно. Олексій Залевський.
Це Олексій Залевський на минулорічних сезонах моди, на минулорічному тижні.
М-м, це з Ілюхою, так?
Це з, з Ілюхою я знімала, Ілюха відпочивав.
Ще раз нагадаю, це син Каті Осадчої.
<laughs> Це так. А тут мені чотирнадцять років.
<laughs> Че Гевара в юбці. Та ти що? Що тоді з тобою відбувалося? Де ти була?
Це Японія.
Це школа. А, Японія.
Це Японія, і я вже працювала манекенницею.
А, модельний бізнес. Угу.
А, це вдома. <laughs>
А модельний бізнес з яких років починається? Якщо тобі було чотирнадцять, не з тринадцяти?
Я пішла до модельної школи, коли мені було тринадцять.
Угу.
І в чотирнадцять я вже поїхала до Японії.
Катюсь, таке враження від Світлани. А, ти просто класно, вистачає слів, щоб виразити своє захоплення і професіоналізмом, умінням так триматися, вжалити вищих світу цього. У тебе є таке, ну, прагнення вжалити когось?
Справа в тому, що це професійне. Наше прагнення – це показати а, глядачам найцікавіший матеріал, найскандальніший.
Ти розкриваєш людей, але в твоїх програмах люди успішні, люди, люди багаті. Спілкуючись з вітчизняними багатіями, що ти можеш сказати про західних багатіїв, які вони, і порівняти українських олігархів, ну, грубо кажучи, і західних?
Справа в тому, що, справа в тому, що є таке поняття, як старі і нові гроші.
Угу.
На Заході це а, в основному старі гроші. Це гроші, які переходять з покоління у покоління. Це люди, які вже а, росли у багатих родинах, і їх вчили а, користуватися грошима.
Тобто династії.
І вони знають, що ці гроші, які вони не витратять о, порожньо, вони перейдуть їх дітям. Це що відрізняє українських та російських олігархів? Те, що вони не знають, що буде завтра. А, і що ці гроші, і це нові гроші, вони могли народитися у дуже бідних родинах, і все, і все, що вони заробили, вони намагаються витратити якомога яскравіше.
Це зрозуміло. До речі, якщо ви хочете, щоб ваша розмова тривала довго, давайте підливати в чашки Аромоксамитової кави, можна спілкуватися хоч цілу вічність. Намагалися сьогодні відкрити Катю Осадчу. Вона трохи змусила нас все-таки зазирнути, але захлопнула тоді е, двері. Катя, наступного разу будемо відкривати тебе. Дякую, що залишилася для нас все-таки загадкою. Ось так. На все добре тобі.
Дякую дуже за запрошення і гарного дня, гарного дня телеглядачам сніданку один плюс один.
Катя Осадча, дивіться її в ефірі телеканалу один плюс один щонеділі о двадцять другій двадцять, п'ятнадцятого травня. Нові, нові враження від світського життя. І Катя Осадча. Я одягаюсь в мережі магазинів Арго. Дякую, що були з нами, і гарного дня. До зустрічі.